Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Буллі. І хтось у мене там... яйцями кидає. Байдуже. Називається місія Карнавальне побачення. No, we really didn't. But look, I remembered how much you like flowers. Oh, damn. That wasn't you. That was Darby. Well, he's late. I cannot believe he's done this to me. Oh, and those are so beautiful. Three minutes. What does he think I am? A tramp? Ugh. I hope something important happened. Like he's dead. Because otherwise, there's no excuse. Did you say you're waiting for Darby? Yes. I don't really like him, but he's my cousin and our family wants us to get married. You know, keep up the tradition. Wait, marry your cousin? You know, it used to be brother and sister until it was made illegal. My aunt has four thumbs. Really? Yeah, well, I'm not marrying him now. He's humiliated me. So, uh, what do you say? You and I go out and leave Darby to another cousin. Great. You know, I'll meet you at the carnival tonight. Jimmy, I'm really starting to like you. Раз зустрінетесь спинки на мандрівному карнавалі білі кра... крейна. Гаразд, рухаємось на карнавал. На... Будемо ганяти на скейтборді. Так, тут надто багато людей. Ще ці фрізи. Я про них трохи забув. <音> а, <音> мабуть, перегрівається процесор і воно фріздить. Вигравайте квитки, граючи... граючи. в карнавальні ігри. Давайте пітчера пограємо. Welcome. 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 Ага, почати. Так. Е, а, а лівий щіпт, кинути м'ячик. Важко. А, зрозумів. Походу не вийшло. Цим Так. А, куди ж ще? А, я зрозумів. <зас> Молото А, молотком мо так бити. <зас> Лівий альт починаємо. О, на 50. -ти. Так, давайте ще раз. Чесельно розслабився. Гаразд. Ось 70. Щось таке отримав я. А, це, вот, ще що тут сплеск? Лівий почати. Так, бляха. Тут важко цілитись. Оооо. Все помили цього хлопчика. Я отримав три. Тепер у мене чотири. А, що це Тир? Лівеаль почати. Так. так. Все, попав. Важко в них цілитись. Коли вони рухаються, так. Тут усе складніше і складніше стає. Так, можу очків набирати? Важко цілитись. Бляхам а вони швидко рухається. Збиваємо ці. Зараз вийшов 100 очків. Один призовий квиток. Я отримав. Так, давайте сюди знову повернемося. Раз. Промахнулся. Дво... Двое из трех. то у мене є ще шанс а, всі м'ячі я вийде називається. давайте ще раз до цього молотка повернемося. так так, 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 так. давай зусик селбей ой сараза слабо на цей раз Давайте ще раз. Друга спроба називається. Шістдесят. Давайте ще раз сюди підемо. Ще концентрацію. Концентрацію втратив трохи. О, оп, о, попав. Ще два квитка залишилось виграти. Давайте в тирі ще раз. постріляємось. Так, влучив. Не заховайтесь. А вони... кожним разом наче. Все повільніше і повільніше. Все, все швидше і швидше. Хотів сказати. Так, я влучив. Час вийшов. О, два призових квитка. Я отримав. Передбайте медведика у призовому наметі. Ай, ай, перепрошую. Давай. Так, не спіша, підемо. Не спіша, пінки, підемо. За 10.

Я беру медведика, Пройдено. Ви тепер подобаєтесь спінки. Гаразд, йдемо з карнавалу. Так що повернемось до школи. А то в мене не один урок прогуляний. Гаразд. Так що. Давайте до автобусної зупинки я зупинюся і буду закінчувати на цьому. Ось вона, автобус, автобусна зупинка. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!